Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Створення авіаційного угрупування є одним з доволі важливих маркерів підготовки до вторгнення з території Білорусі. Російська Федерація здійснює розгортання авіації у Білорусі. Відповідно до повідомлення спільноти, білоруський гаюн на аеродром Мачулищі під Мінськом вже почали сідати літаки російських так званих В К С, а також мінімум дев'ять вертольотів Мі вісім та Мі двадцять чотири, на деяких з яких нанесені заюкви. Варто нагадати, що п'ятого січня Міноборони Білорусі оголосило про проведення спільних з Російською Федерацією льотних навчань без оголошення строків та кількості машин. І, на жаль, але саме створення авіаційного угрупування є одним з доволі важливих маркерів підготовки до вторгнення. За даними спільноти, прибуття літаків та вертольотів буде тривати до дванадцятого грудня. Такий строк також говорить про доволі значну кількість машин, які можуть бути перекинуті до Білорусі. Також зазначено авіабази, на яких можуть бути розгорнуті додаткові сили. Найбільш вірогідними названо Мачулищі та Барановичі, але не виключено залучення Лидської, Лунинської та Бобруйської авіабази. З боку Defense Express зазначимо, що до цього переліку також необхідно додати аеродром Зябровка, який знаходиться під Гомелем та офіційно не експлуатується. Справа в тому, що злітну посадкову смугу цього аеродрому та майданчики для літаків розчистили від снігу. Про це говорять публічні знімки з супутника Sentinel, які були зроблені шостого грудня минулого року та шостого січня поточного року. Таким чином можна зробити припущення, що і цей аеродром, який знаходиться у безпосередній близькості до кордону України на відстані тридцяти семи кілометрів на напрямі Києва та Чернігова, готується до приймання літаків чи вертольотів. Нагадаємо, що до цього було верифіковано використання аеродрому у ролі пускового району С триста для ударів, для ударів по Україні. Зазначимо, що з огляду на можливості «Хаймарс» вести вогонь на дальності близько вісімдесяти кілометрів, то він знаходиться у зоні можливого ураження, як і Лунинський аеродром, який у п'ятдесяти кілометрах від кордону. Всі інші авіабази знаходяться лише у зоні, яка досяжна для ракетних засобів ураження з дальністю близько триста кілометрів. Але зазначимо, що білоруський напрямок для Кремля є доволі зручним для оманливих демонстраційних заходів З метою відволікання сил Збройних сил України. Такий сценарій, зокрема, у Міноборони Німеччини вважають основним. Крім того, диверсанти можуть і без ракет прошити будь-який аеродром на території Республіки Білорусь, в тому числі сотні білоруських добровольців перейдуть кордон зі зброєю в руках. Декілька інцидентів на аеродромах Білорусі вже було, ми про них повідомляли раніше. Оновлено. Вже після публікації цього матеріалу журналістами Міноборони Білорусі повідомило, що спільні повітряні навчання плануються з шістнадцятого січня по перше лютого дві тисячі двадцять третього року. Зазначено, що будуть задіяні всі білоруські аеродроми. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!